16 лютого День єднання. Для українців можливість проявити братання. Усі міста, села та регіони готові стати один за одного як чемпіони.
16 лютого – це ще один день у календарі, коли ми наголошуємо, що ми українці, а значить вільний, сильний, непереможний та єдиний народ. Ми ті, хто 24 лютого, як ніколи, об'єдналися проти ворога.
Щасливі ми, що народились на такій чудовій, багатій, мальовничій землі, на нашій славній Україні. Тут жили наші діди і прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини.
Мої нескінченні дороги сплелися, мов доля моя. Я знову вернусь до порога, де батьківська рідна земля.
Країна моя Україна, що пращурів пам'ять жива, знайома тут кожна стежина і сонце мене зігріва.
Хай пісня твоя, Україно, злітає, як птах у блакить, а мова твоя солов'їна у кожній оселі звучить.
Україна – це неймовірна країна зі своїми унікальними містами та селами, з визначними місцями та вражаючими світлинами. Україна дійсно єднає, об'єднує, мотивує, підкорює, зміцнює та оберігає. Але найголовніше – Україна перемагає.
Піду в садочок вишневий, послухаю спів солов'я, там ранок зустріне рожевий, тобі як онука земля.
Україна – єдина країна. Україна – це сила. Сила – це наші солдати, які пішли воювати. Єдність – це наші волонтери, які дістають усе, що треба. Єдність – це наші сапери, які розміновують міста і села.
Єдність – це Зеленський Володимир, який усе робить для миру. Світ перед Україною знімає капелюха, вражений відданістю нашого народу, який відстоює свою свободу.
Єдність – це Залужний, єдність – це ЗСУ, військові сили, які кресом Москву потопили.
Єдність – це медсестри й лікарі, завдяки яким поранені живі. Єдність – люди прості, які роблять окопні свічки.
Єдність – це зворушливі малюнки, щирі листи, подарунки. Їх зробили малі діти, щоб захисників зігріти.
Тільки будьмо ми єдині, разом нас багато, нас не подолати, разом ми велика сила, слава Україні!
Єдність нас до перемоги приведе, єдність ворога здолає, із руїн підніме Україну, прикладе нам шлях до миру.
Єдність – це герої Азову, які як спартанці вели оборону. Вони символ незламності країни, її гордість, геройство і сила.
Миру Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі прагнуть миру на землі.